Що являє собою відмітка від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яку вимагають при перетині державного кордону? Друзі, всім привіт! Мій дірект просто розривається від ваших повідомлень стосовно того, як взагалі виглядає відмітка від територіального центру комплектування та соціальної підтримки і як взагалі її можна отримати. Тому що багато з вас звертаються до Т Ц К та С П, а представники Т Ц К та С П взагалі не розуміють, як вона виглядає і що від них хочуть. Зазначаю наступне. Якщо ви маєте намір перетнути державний кордон на підставі пункту два прим. шість правил перетинання державного кордону, а саме на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вам необхідно особисто із заявою і зі всіма необхідними документами, які підтверджують право на відстрочку, звернутись до Т Ц К та С П і після чого чекати, поки розглянуть вашу заяву. Після чого, якщо ви маєте підставу для відстрочки від мобілізації, вам надають відстрочку від мобілізації на такому листку. Це і буде право на ваш перетин державного кордону. Якщо ви призовник до двадцяти семи років і маєте право на відстрочку, вам у приписному поставлять відповідну відмітку з такої по таку дату ви користуєтесь відстрочкою. Це також буде підтвердженням того, що ви маєте право на перетин державного кордону. Також є ще інша ситуація, коли особа вже має відстрочку від мобілізації і їй просто потрібно підтвердити її чинність. Тут вона може особисто із заявою звернутись і попросити, щоб підтвердили, що особа така-то, така-то користується правом на відстрочку. Після чого закон України про звернення громадян від п'ятнадцяти до тридцяти днів вам нададуть відповідь від Т Ц К та С П, що ви то така-то особа користуєтесь відстрочкою від мобілізації. Якщо ви хочете швидше отримати цю відповідь, ви можете зробити адвокатський запит. Ми це все можемо зробити і можемо вам допомогти. Якщо вам потрібна консультація юриста чи допомога в таких справах, ви завжди можете до нас звернутися.